У нас буде три блоки питань. Це буде оформлення, це буде оплата відряджень, а також це буде у нас відрядження по Україні. Я вибрала такі цікаві моменти, які мають нас зацікавити. Чому взагалі виникла ідея провести цей захід? А цей захід вирішили ми провести, тому що, по-перше, податкові перевірки показують, що дуже багато дрібних порушень, на які можна не звертати увагу, але не сьогодні. Тому я під час своєї частини буду розповідати про те, на що потрібно звернути увагу з тієї причини, що нас буде перевіряти з нового року і ДПС, і перевіряти буде і Держпраці. Причому зверніть увагу, що Держпраця буде проводити планові перевірки. Є дуже величезний список, більше 30 тисяч підприємств, які потрапили в той список. І вони будуть перевіряти дотримання законодавства про працю. Дотримання законодавства про працю включає перевірку відряджень. І, власне, саме помилки в документах, в процедурі, вони зараз дуже небезпечні. Ну, ми коли до цього